Всім гарного ранку. Ось що мені людина написала отакий коментар, що е, у нього у шість місяців на пшениці і кукурузі двадцять три кілограма індики. Може, я дурачок, може, я в цій житті щось не розумію. У мене ось отакі гаврики, дивіться. Е, Я їх вирощую, я по технології вигодовую, і в мене в шість місяців мають бути такі результати. А в нього на пшениці і кукурузі на ноги не попадали, і в нього все добре. Ну, Бог його знає, як це воно працює. От підскажіть мені, напишіть, чи реально на пшениці і кукурузі виростити двадцять три кілограма саме за шість місяців, згідно табличних норм. Тому що, вибачте, на виробництві двадцять п'ять кілограм у шість місяців іде вага, але то фабрика, там всі технологічні процеси збалансовані. Всім гарного дня!